Зараз втрати ворога велетенські, я би так сказав. Для прикладу наведу вам цифру за нашу смугу відповідальності з першого листо... з першого грудня по шістнадцяте грудня втрати російських окупантів в смузі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця – це сім тисяч шістсот дев'яносто сім чоловік особового складу, чотириста вісімдесят п'ять одиниць техніки, з яких це техніка уражена, вражена або ушкоджена, шістдесят сім танків, серед яких дев'яносто дев'ять бойових броньованих машин і сімдесят, сімдесят сім гармат та мінометів різних калібрів. Тобто ми бачимо, що ворог атакує, ворог кидає в бій всі свої сили. Так, на Лимано-Куп'янському напрямку за минулу добу було відбито вісімнадцять ворожих атак, це Синьківка, Терни. Тут наміри ворога зрозумілі. Це його мета місто Куп'янськ. Тут завдавалося чотири авіаційних удари та використовувалося тринадцять дронів камікадзе. Та здійснено чотириста дев'яносто вісім обстрілів. Але тим не менше нашим захисникам вдалося знищити триста п'ятдесят дев'ять російських солдатів та знищити сорок дев'ять одиниць військової техніки. Знову ж таки, дев'ять танків. Тобто ми бачимо, що всі штурми піхоти зараз активно підтримуються броньованою технікою, використовуються Б М П для підвозу піхоти, використовуються танки для їх прикриття. І це все наші захисники, звичайно, знищують.